Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо пастку при ферзєвому гамбіті. Ми граємо за чорних. Білі розпочинають ферзєвим пішаком на D чотири. Ми відповідаємо пішаком на D п'ять. Білі ходять пішаком на C чотири. Це і є ферзєвий гамбіт. Чорні віддвигають королівського пішака на Е п'ять. Білі забирають безкоштовного пішака на Е п'ять. Ми продвигаємо ферзового пішака на D чотири. Білі для захисту підуть королевським пішаком на Е три. Для підриву цього пішака. Ми не беремо пішака, а ходимо чорнополим слоном на B чотири. Шах. Білі закриваються слоном на D два. Ми не захищаємо слона, а забираємо пішака на Е три. Білі з радістю забирають нашого безкоштовного слона на B чотири. Ми забираємо пішака на F два шах. І зараз наступна картина. Якщо король забирає пішака, ми ферзем забираємо білого ферзя. Це противник бачить. І якщо візьме, зрозуміло, ми виграли ферзя. Ну, якщо бачить, відійде на поле Е два королем. Слон встає на Ж чотири шах. І в короля нічого не залишається, як взяти нашого пішака на F два. А ми слоном забираємо ферзя на D один. Дуже гарна комбінація, хороша пастка. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.